Вітаю на своїй смачній кухні! Сьогодні приготуємо з вами десерт, який покорив не одне серце. Швидко готується та смачно виходить. Запечені яблука з творогом. З усіх необхідних інгредієнтів нам потрібні яблука, творог, горішки, мед та жовток від яйця. Горішки, ізюм чи будь-які інші сухофрукти ви можете додати за бажанням. Усі інгредієнти ми перемішуємо між собою. До речі, мед чудово доповнює своїм смаком та заміняє білий цукор. Жовток з'єднує нашу консистенцію творога, щоб вона в подальшому трималася однієї купки. А білок тут зайвий, адже він може додати нам зайву вологу, яка нам не потрібна. Творог я використовую домашній, найжирніший, адже він самий корисніший. І раджу вам використовувати в вживанні їжі саме жирний творог, адже саме з нього ми отримуємо усі необхідні вітаміни. А в запеченому вигляді творог чудово засвоюється нашим організмом та віддає увесь необхідний свій кальцій. За яким рецептом ви готуєте запечені яблучка? Діліться в коментарях, мені дуже цікаво прочитати різні варіації, адже знаю, у кожної господині є свій секретик, що саме ви додаєте у начинку яблучок. Самі яблука чистяться дуже легко. Я взагалі радять вибирати тверді сорта. Я вибираю, які у мене є вдома, в садку виросли, тому і вони виходять не менш смачними. Начиняємо підготовлене яблучко нашою сумішшю. Чому бажано суміш приготувати першою, адже яблука швидко чорніють. Тому як тільки ми вирізали серединку, одразу їх фаршируємо. Тим часом розігріта духовка до 180 градусів. Ставимо наші яблучка та залишаємо на 30 хвилин випічки. Після 30 хвилин дістаємо наші неймовірно ароматні яблучка, пахнуть на усю квартиру, та смакуємо смачно, солодко та можна вживати усім. Особливо чудовий варіант для матусь, які годують своїх малят, та тим, хто дотримується правильного харчування.